Аго, впізнали мене? Так, я символ Херсонського краю, красунчик Кавунчик.
Де Дніпра широкі кручі, де поля квітучі, народився цей красунчик, херсонський кавунчик. Виростав собі я чемно серед трав пахучих, слухав голоси співучі, херсонський кавунчик. Найгучніша пісня ця лунає, на своїй сопілці я заграю. Херсонський кавун, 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 кавунчик, народних пісень, співун, співун, співунчик.
Так, я народних пісень співунчик. І зараз заспіваю вам українську народну співанку "Диби-диби". Слухайте уважно.
Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько, а дід по опеньки в неділю раненько. Диби, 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 би, баба вже несе гриби, а дід час не гає, під кущем дрімає, а дід час не гає, під кущем дрімає.
Зверніть увагу, що мелодія цієї співаночки рухається спочатку поступово вгору,
Диби, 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 би,
а потім поступово вниз.
Пішла баба по гриби.
А зараз давайте заспіваємо цю співаночку разом і покажемо рукою рух мелодії.
Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько.
Баба з дідом гриби назбирали, ми з вами поспівали, а тепер я вас пригощу кавунчиком. Смакуйте на здоров'я!
Отже, діти, музично-ритмічна гра "Ням-ням". Шматочок кавуна буде означати короткий звук ням, а великий кавун веселун буде означати довгий звук ням. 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 Ням, ням, ням. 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 Ням, ням, ням. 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 Ням, ням. Ням, ням, ням.
Молодці! Бажаю вам солодких кавунів!